Алла, що таке?
У мене телефон без чохла просто.
А <laughs> воно осталося чи ні?
Є, наверное. Давай по чуть-чуть.
Супер. Чекай. А, а, це, боже, ти мене знімаєш? Кажу, Алла, залишила, щоб... Коротше, мені є дуже багато чого розповісти, бо я дуже не була, е, як сказати, довго в прямому ефірі. Я можу говорити зараз дуже довго. Тим паче, коли я випила, випиваю вино зараз. Алла, давай.
Давай.
За зустріч.
З вами і з нами.
Зараз, секундочку, я вип'ю, а потім буду балакати. Пий. Угу. Коротше, що сказати, любі друзі. Пройшла школу життя надзвичайно велику. Е, жила, я не знаю, Алла розповідала чи ні, в центрі для біженців. Це жах, це, це жах, не, не те слово. В одному центрі, в іншому, в третьому, в десятому. Коротше, це дуже довга історія. Я не знаю, як в мене буде надалі. Е, нажимав педалі. <clears throat> Що ще? Ну, що сказати? Ну, в мене, в мене, я ж кажу, дуже багато є що розказати. Я не знаю, Алла, питай мене, що хочеш. Ну, питай, ну, мене, ну, блін.
Я для, для глядачів можу сказати, що Таня пережила такі какашки, що вам і не снилося, нікому не снилося. І не дай Бог. Тому що е, так любити Краків е, і, і піти на таке, це треба бути <laughs> шаленою. Ну, насправді, реально, вона жила з людьми, з бабушками, дідульками, які під себе ходили, какали, пісяли. Це був картонний домик якийсь, загашник саме якийсь вонючий, де травилися їжею просто. Ну це, ну, це в Кракові.
Ну, це ніби, як, як сказати, дом престарілих. Зараз, на жаль,
Ну це за Краковом було, чи в Кракові?
це в Кракові.
В Кракові самому.
В Кракові. Зараз, на жаль, Краков вже не допом... Бляха-муха, translate. Я зараз просто, в мене така фігня, що я перекручу в голові мови.
А виганяли, пам'ятаєш, виганяли людей з, з, з центра.
А я не пам'ятаю, чи це казала, чи ні. Я не знаю, чи казала це, чи ні.
Ну, е, наш знайомий сказав, що це тільки в Кракові таке, ну, тільки в Польщі, точніше.
Виганяли, тобто, да, да, да. Заселила, а, нап- нагадала. <clears throat> Заселилась, коротше, є, так, є така програма, називається сорок плюс. Я не знаю, що вона означає. Тобто заселилася, лягла спати в десятій годині ранку, мене будять і кажуть, пані, <laughs> з речами на вихід. Я питаю, чому?
А тому що люди зі Сходу поприїжджали і потрібне місце.
Це ще було до того, як Київ почали бомбити активно.
Да, що треба, потрібне місце, типа, моє койко-місце. І я, коротше, о дванадцятій годині ночі на вулиці. І мені пощастило те, що е, таксістка була, як сказати, вона, ну, розуміла мою мову і сказала, що мені, ну, треба допомога. Коротше, я їй розповіла, що потре... мені треба допомога. Я вже просто... Курва. Коротше, що мені треба допомога, вона мені допомогла з готелем, вона мені одну ніч дала готелю, потім туди-сюди, туди-сюди. І, коротше, щось я, може, багато говорю, в мене просто дуже багато інформації в голові. Коротше, вишвернули мене на вулицю серед ночі, тому що люди зі Сходу поприїжджали, а ти куди хочеш, туди йди. І, коротше, це, на наступний день, коротше, як сказати, з'явилася, ну, через O L X я знайшла агенцію, що <clears throat> надали мені кімнату, де я зараз мешкаю, <clears throat> тисяча, тисяча злотих. Це десь приблизно дев'ять тисяч гривень. Коротше. Коротше, я туди переїхала, у мене були євро з собою, <clears throat> це довга історія, коротше, їх обміняла, т д д. Там ще є така фігня, як ця коаліція. Коаліція, здається. Коаліція – це за, е, залог. Я ще... Коротше, боже, як мені стільки <laughs> сказати все треба, це трындець. Коротше, <clears throat> мене там поселили в кімнату. Я поселилась в кімнату, я заплатила тисячу злотих, це десять тисяч майже гривнів, потім п'ятсот застава. Коротше, ще я п'ятсот злотих заставу маю. Ну, коротше кажучи, що сказати. Зараз в мене наразі... А, ще прикол. Зараз в мене наразі п'ятдесят... Так, бляха, муха, язик вже починає заплітатися після вина. п'ятдесят злотих. Ось. А ще мене поліція, поліція оштрафувала на сто злотих. Коротше, на рівному місці треба заплатити поліцію обов'язково. Це завтра сто відсотків. І вже <laughs> зовсім скоро десять тисяч. Ну, коротше, це трындець. Ну, це ужас, то, що я переживаю, чесно. От чесно, ужас. Я не передам, тому що шаг вправо, шаг вліво, крок вліво, крок вправо, штраф, штраф, штраф. За кімнату віддати треба дванадцять-тринадцять тисяч приблизно кожен місяць. Я вже мовчу про продукти. Ну, коротше, якось так. У мене поки, поки стрес, я, ну, я не знаю, що сказати ще.
Ось, а я, Таня так за Краків вцепилася, а я дуже хочу машину. Я хочу машину Hyundai Elantra називається. Мені дуже з ній зручно і комфортно, і я себе почуваю там, ну, ну, королевою просто. І знаєте, я розумію, що я в Києві, ну, не зароблю на цю машину. В Україні взагалі ні, ніде. Ну ніде, скажи, в Україні, нереально.
Ні, в Україні нереально заробити. На яку машину в Україні можна заробити, якщо ти не можеш на яку БУ?
На БУ.
Ти що, гониш?
Де ула у нас БУ?
Алла, на Запорожець і то на цей, на запчастини, які продають.
Ні, ну можна, я дивилася за п'ять тисяч доларів е, е, перш, е, ой, не перше, а я зараз скажу.
Гроші треба заробити. В Україні нереально.
Та п'ять тисяч доларів це невелика сума.
В Україні нереально. Моя думка, що...
Беушну, беушну я забула.
Ай, моя думка, що в Україні нереально.
Пежо, Пежо, Пежо.
Алла, дивись.
Пежо, беушну можна. Пежо. Е, ні, Пежо хороша.
Оце хіба що Пежо.
<laughs> Але вона не дуже, тому що вона дві тисячі якогось там року, вона старкувата, те, що в європейці просто на металолом здають, а в нас продають ще.
Е, моя думка, от моя особиста, мовчи, моя особиста думка, то що, дивіться, елементарний приведу приклад.
дві тисячі другий.
То що, дивіться, в Польщі віддають задарма е, речі, машини, все задарма, ну, машини, ем, меблі задарма віддають. Задарма. В Україні це жлобство, тільки котів віддають задарма, і то бідненькі.
Вже котів, до речі, вмудрилися продавати <laughs> за дві тисячі доларів.
А, <laughs> до речі, да, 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 да.
Я вам серйозно говорю. Я дивилася, безпородістий кіт. Описали, поставили ціну дві тисячі євро.
Да, це шок. От, я вважаю, що якщо Алла поїде за кордон, наприклад, в Швейцарію, ти кажеш,
Ти без мене ж поїдеш.
я в Польщі, я в Швейцарію, ні-ні-ні.
Ну, все, бачите.
Я ні, я в <laughs> нікуди.
Ну, я реально да, роздивляюся варіант.
Якщо Алла,
Мені треба машина.
якщо поїде, за три місяці можливо заробити. Навіть в Германії, в Германії можливо за три місяці заробити на Германії, в Німеччині, так.
В Німеччині?
За три місяці можливо заробити кошти на машину. Так.
Ну, я в Німеччину біженкою точно ні.
Я стовідсотково, я стовідсотково впевнена, що вона, ну це моя думка, я знаю, якщо вона пішла на права здавати, стовідсотково вона доб'ється того, що хоче. Я стовідсотково знаю.
Боже, а я думала, ти мені зараз скажеш, вона стовідсотково нічого не, не, не зробить і нікуди не поїде.
Ні-ні-ні. Стовідсотково доб'ється. Якщо є бажання таке, воно йде, як, я не знаю, як...
Розкажи, як ти на заставку ставила Краків.
А, на застав... на заставку, боже. Як я хотіла в Краків, я до Кракова, боже мій, це, ну, це було давно, ще чотирнадцять, о, польська <laughs> пішла, чотирнадцять, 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 серйозно, я не прикалуюсь, в мене вже акцент, що, що, Коротше, з чотирнадцяти років в мене було, було <clears throat> на заставках, коротше, а, заставки Польщі всюди.
Ну що, ми роз, розуміємо.
Е, ноутбуки, потім в телефонах, потім в мене були мрії, візуалізація, в мене була Польща, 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 особливо, особливо Краків. Ось, тому, якщо Алла настільки хоче машину, вона обов'язково в неї буде це сто відсотків. Я не знаю, наскільки, яким, як сказати, шляхом, тобто труд, як буде труд, наскільки працею воно буде, але ну, сто відсотків буде.
Праця.
Але просто в нас, як сказати, в нас таке дитинство особливе, можна сказати, що все добувається отак, вилочкою, дуже тяжко.
Тому ми з тобою так молодо. Ви те подивіться, Таня, Таня, ви не знаєте, скільки років.
сорок майже.
Ви представте, як вона класно виглядає в свої сорок. Ми виглядаємо один однаково взагалі. Тобто я не старша, її не менше, ми однаково виглядаємо. І ніби е, спеціально ми виглядаємо молодше, ніби там десь е, Всевишній знає, що в нас все буде отако, як Таня сказала, отако. Тому ми не, старі, не старіємо, тому ми молоді, тому що в нас все повільно йде.
Виделкою.
І по, тому ми повільно, поетапно, тому ми так ну, молодо виглядаємо.
Поетапно. Я сьогодні Аллу побачила, до речі. Йолки-палки, я її не бачила, не знаю, скільки, місяця, два, три. Йолки-палки, я така дивлюсь на неї, їй тридцять три роки, я думаю, боже, дитина, тобі вісімнадцять не дасиш. Я їй це не сказала, це я кажу вам по секрету. Вона не чує, але чує, мабуть.
Мислі вслух.
Ми, думки вслух.
Думки вслух. Ні, ну мені паспорт пита, питають, коли я вино купляю.
А, а тут, до речі, хоч, що я хотіла сказати, що тут, до речі, паспорт взагалі не питають. Хоч дитина дванадцятирічна підійде на касу, взагалі не питають паспорт.
А немає такої таблички, що е, до вісімнадцяти років?
Немає. М-м, немає. Неважливо, скільки тобі років. До речі, я хочу сказати, що зараз, я не знаю, скільки годин, але у всьому ресторані сидимо тільки ми з Аллою і щось трендимо це на Ютуб, а нікого немає.
Наче
Всі порозсасувалися, порозходились. Ми собі роз, розмовляємо.
як завжди.
Ну, це таке.
Ми просто сови, <laughs> ми не спимо.
Це...
Ми взагалі унікальні. Ми вже які сутки не спимо.
Я п'яті.
Ну, так само.
Я п'яті сутки не сплю. Я п'яту добу.
Якщо не збрехати, то я е, в цю ніч поспала аж три з половиною години.
Чесно. А, так в мене рекорд, в мене три. А, в мене також три десь години.
Ми якісь унікальні, що ми не спимо. Всі люди сплять, засинають за три хвилини.
Немає сна, і воно таке здається, господи, натренділи, натренділи.
Ми як накурені, наче.
У мене, до речі, а, кстати, до речі, прикол, розказую. Коротше, прикол. Алла розказала про накурених. Я ж не курю взагалі, не палю. У мене сусід, коротше, там, де я мешкаю, на, ну, коротше, там, де я мешкаю, е, <clears throat> він подумав, від, Хосе, так, <laughs> да, іспанець, ух, Хосе, у, сусід.
Хосе? Угу.
Коротше, сусід. Коротше, мовчи.
Все.
Коротше, це, він подумав, а, а, типа, як можна не спати? Ну, коротше, ну, Алла мене збила з думки, з думки, <clears throat> чи думки.
Він просто думає про нас.
Коротше, це, він подумав, що я не сплю, він каже, а ти що, наркоманка?
Хосе.
Я кажу, чому? А як, а каже, а як, а я, каже, а як можна не спати? Ну, ти, ну, у нас кімнати, ой, чуть ли не факт показала, кімната біля, біля, біля кімнати. Ось, і, коротше, це, <clears throat> він бачить, що я постійно туди, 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 ходжу, ходжу. І він подумав, що я, коротше, наркоманка. Каже, а ти що, щось вживаєш, каже мені. Я кажу, чому ти так думаєш? Каже, а як, як, як так можна? Такого бути не можеш люди, ну, що, що не спиш. Я кажу, що в мене хронічна безсоння. І в, то, і в нього шок. Ну, не кожна людина зрозуміє, ну, це реально, це серйозно. Хоча я посміхаюся, як дурочка зараз, бо випила пів мого.
Ну, коротше, став.
Коротше, пів мого носа видно, ладно.
Ну, став. Чехла нема.
<clears throat> Коротше, в завершенні відео, тільки що але закінчилась пам'ять. Я вже не пам'ятаю, що я сказала останню хвилину. Вже ну, все нормально, телефон падає. Пів носа. А що я хотіла казати? Таке щось, таке щось хотіла класно сказати.
Ну, я сама забула.
Ай, коротше, вали сіла, ця пам'ять закінчила. А я щось таке філософ... філософську думку. Курва. Філософську думку.
Курва, задовбала.
Філософську думку надумала.
Пошвеч.
Коротше, і цей вали сів цей пам'ять. А я вже не пам'ятаю, що я хотіла сказати.
Може, не вопрос не та пофіг.
А що я хотіла сказати?
Все одно тебе ніхто не дивиться. Так реально нас ніхто не дивиться.
Конечно, не дивиться. <laughs> Ну, конечно, подивляться.
Одна людина максимум.
Нічого. Ні, щось я хотіла сказати. Ні, щось там... Блін, не пам'ятаю. Коротше, щось хотіла сказати, але хотіла сказати, що я добра людина. У мене добра душа, добре серце. Я рада, що я тут. <laughs>
Я не розумію, чому в мене такі в інстаграмі відморожені підписчики.
Не розумію.
Я скинула кусочок відео свого і, і кажу, що в мене е, YouTube канал, ну це закрита траєкторія, я не афішую його. І якщо вас, ви зацікавилися, е, ну, якби моїм життям, там я знімаю про своє життя, то пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину ссылку на, на свій канал. Ні одна людина не запитала, що таке, я не поняла, невже я не цікаво розповідаю, що, що, що таке?
Не знаю, в мене, мене, мене просто інша ситуація в тому сенсі, я вже про це сьогодні думала, що в мене в Інстаграмі літо е, мало під...
Якісь морожені.
під...
Ні дивляться сторіси, ні лайки, нічого не коментують.
No, no, no. My Instagram, in, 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 курва.
Заблокую всіх нафіг.
<clears throat> Я просто вибачаюся, бо в мене, чесне слово, я не прикалуюсь. У мене зараз трансле... перекладач в голові, серйозно, я не прикалуюсь, що я мови, мови, мови перекладаю. Хотіла ще сказати, що в мене просто, наприклад, в Інстаграмі дуже мало підписник, підписників. сто двадцять, здається. І мені подобається. Чим менше підпис, підпис, підписників, тим мені краще. Ось, мені тим краще, чесно. Мені, наприклад, краще.
Та мені теж, ну просто я виставила, вони дивляться мої сторіси, понімаєш, ці люди. Я кажу, що в мене є YouTube канал, де я більше розповідаю. Якщо вам цікаво, я вам скину ссылку. Ніхто навіть не запитав, що це таке.
Ну, в тебе нормально підписників на YouTube-каналі.
Вони дивляться мої сторіси, а не підписуються на мій канал. Тобто, тобто я скинула, типу, якщо вас, вам цікаво, то їм цікаво дивитися мої сторіси, а не цікаво YouTube, виходить.
Ну, дивись, наприклад, дивись. Дивися, в мене, наприклад, дивись. В мене, наприклад, так.
Що, що за неподобство?
Я тобі об'ясню, поясню. В мене, наприклад, я поняла, тільки це не на YouTube, не це, не на...
Вона просто нічого не поняла, що я сказала.
Коротше, дивись.
Не всеобщее обозрение.
Да, коротше, дивись.
Обозрение.
У мене, наприклад, Інстаграм. Я для себе знімаю відео, а, і цей. Ну, я для, я для себе його знімаю.
Ну, я теж для себе знімаю, але мені приємно, коли на мене підписуються на YouTube.
Тобто я для себе знімаю, мені цікаво, ой, дощ іде, чи ні?
Мені приємно.
А, то в басейн. Завтра ми, до речі, піде.
Хосе?
Тихо це. Я кажу, бляха-муха. Кажу, в басейн підемо. Коротше, це в мене ухажор, тільки між нами, окей?
Кожні п'ять секунд Хосе.
Ні-ні-ні, чекай. Алла, мовчи. Е, <clears throat> коротше, ми завтра йдемо в цей в басейн.
Басе. Басе. Хосе.
Алла, блін. <laughs> Басейн. Басейн? Басейн, да.
Ну, скажіть, вона сказала схоже слово на Хосе перший раз.
Але я не хочу, щоб наші родичі дивились нас і потім критикували.
Ідем Хосейн?
Я не хочу.
Ти думаєш? Нас хтось дивиться?
Да, не хочу. Та, в мене є прихильник, да, в мене є людина,
Хосе.
якій я дуже сильно подобаюсь. Він, коротше, іспанець. Коротше, але це не, не, не хочу <laughs> обговорювати на камеру, тому що е, наш, це, як сказати, Ален, в смислі, не мій, ютуб канал продивляється <clears throat> Е, ну, продивляються всі, ну, багато хто.
Ми з Танею дуже просто... Е, пере...
Ми відверті. Чи ні?
Да, ну, відверті, да.
Ми відверті. Я кажу, яке.
Прямолінійні.
В мене не було... Бляха, курва.
Не було.
Юб твою. Я просто...
Ой, було, було на селі.
Я, я, м, ю, чесно, я кажу, не прикалуюсь. В мене не було...
Боже.
Не, не,
Боже, мені так не нравиться мій ніс, коли я ржу. Мені не можна сильно сміятися.
в мене не було... Не було. Коротше, я чого так з акцентом почала, почала, почала розмовляти, бо людина, з якою я спілкуюся, почекай, почекай, людина, з якою я спілкуюся, він з Іспанії.
Мені треба легенько. Ой, було, було на селі. Ми одні тут, капець. Послабив.
І в нього акцент, він не може сказати слово.
Таня, від іспанця.
<laughs> Алла мені подарувала квітки.
Верни назад.
От саме цікаве, що... Почекай. Саме цікаве, що іспанці...
А до речі, дивися, це ти, а це я. Я біла, а ти, а ти рижа.
Ні, ні, чекай. Саме цікаве, що в іспанцях проблем, проблема, що вони можуть максимум подарувати квіточку саме з вази в кафе.
Я Тані сторіс вже викидувала, і Тані квіточки далі.
Це не українці. Це в кафешки Алла мені зараз подарувала квіточку.
Да.
Я, коротше, щось хотіла.
Стопудово.
Ні, це так і є.
Ні, ну українці у нас теж є такі.
От, ні, ну...
Ми вже прощаємося, я не знаю, яке відео вже підряд, ну просто вже треба йти.
Коротше, ні, почекай. Я не, я не знаю, чи Алла там от фільтрує, чи не фільтрує, ні.
Нічого фільтрувати не буду.
Ну, коротше, не важно.
Ні.
Різниця. Родственник.
Ну, це пофіг.
Пофіг, коротше. Господи, мене ж башка розболілась. <clears throat> Закінчення нашого відео. Хочу... Алла, блін, не баню. Закінчення нашого відео. Відео. Хочу показати різницю. Ух, Алла. Ух.
Дивись.
Ух. А, коротше.
Таня, в тебе з зрінням, що це пузатий.
А, в мене я ж сліпа десь. Коротше, бляха-муха. <laughs> Закінчую, ні, з нашим відео. Коротше, кінець відео, все, ми закінчимо. <laughs> Приходиш в кафешку, наприклад, з іноземцем, європейцем. Тут же ж прийнято п'ятдесят на п'ятдесят платити. Ну, всі знають. <laughs> Блять, але казати, як я, бо я не можу, мене ржать.
Ну да.
<laughs> Але я не можу.
Покажи, які я, ну реально це.
Коротше, <laughs> приходиш, вино. О, Танушка. Танушка, Таня.
And, е, в кінці. Господи, Але казати я не можу, мене ржать.
Ну кажи, ну.
В кінці, коротше.
Я вже і так вимучила, так що вже все одно.
Почекай. Коротше, мовчи, бо я щось не зможу слова сказати. Стоїть. Алла. <clears throat> Сейчас я серйозно.
Стоїть? Стоїть. Добре, що стоїть.
Мать твою. Вот именно.
Не лежить.
Все, я серьезно. Короче. Алла, молчи, пожалуйста.
Таня, ми закінчимо відео, давай вже, вже виганяють нас.
Все. <clears throat> Стоїть на столі. Стоїть вазон.
Вже ти з нею підеш, нам це капець якийсь, це доба.
Стоїть. Бро. Стоїть вазон. Короче, все. Я серйозно. Стоїть, стоїть вазон на столі. Ну, це в ресторані так нормально. Іноземець. Це особисто те, що я бачила для мене. О,
Таня,
my Танюшка, my Таня. And come back. Ну, тобто назад. And stay. It's here a table. Назад на, на стіл. But, е, <clears throat> але, боже, вже на англійською. Але моя Танюшка, Таня, <laughs> вазон зі столу, а потім назад його. Українські хлопці, які б вони не були. Алла виставляла, здається, в інстаграмі, да?
я тобі скидувала.
Скидала букет роз, роз приносять шикарно.
Да, живих, шикарний рот.
А тут Танушка, тан, сука, <laughs> не Танюшка, а Тануска, Тануска.
Це іспанці так.
Кажу, курва. Ой, господи, кажу, Танюшка, Тануска. Яка я тобі Танюска? Кажу, я Танюшка. Потім далі Таня. Я кажу, я не Таня. Я Таня. Таня.
Щось офіціантка побігла.
Коротше, ладно, я просто, чесно, виговорилась на, ви, ну, на камеру, бо я стільки приколів побачила, що я не казати. Я вже мовчу, я вже це на камеру не сказала, що мене на сто доларів, о, тьфу, євро, о, ні.
Таня вже штрафувала.
<laughs> сто, сто злотих.
Що тут зараз? Ми зараз ще будемо шукати, боже, наш, наш номер ще три години.
<laughs> На сто злотих мене штрафували.
Нам ще три години.
Чесно скажу одразу, я не п'яна.
Вона завжди така.
<laughs> Я просто, <laughs> я, я реалії життя розповідаю. На сто доларів, бляха, ще раз сказала, ще раз повторю, як repeat again. Е, <clears throat> злотих на ровному місці оштрафували. І чи мені, це, бляха, чи це мені треба оплатити ще, ще штраф? У мене всього п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят злотих.
Ну, коротше, ладно, щось я дуже багато за, за це розговорилась. Ну, це логічно, бо зараз вечір. Вранці я буду сліпа муха, як дохла моль. <laughs> Чи при- ну, прибити таракани, не знаю. Зараз в мене енергія, я можу на дискотеку йти. Ну, коротше, я вас всіх, <laughs> всі люди сплять, а я знаю, що я не блядь, но я спать, ну, коротше, щось таке, сплять, блядь.
Да, всі люди сплять.
Коротше, все. М, Пока. <laughs> Виключай.
Пока.